Всім доброго ранку! Сьогодні вихідний день масок. Сьогодні ось така масочка на обличчя з органічною папайєю для сухої шкіри. 95% натуральних інгредієнтів. Ось така текстура, ніжна, гелева, прохолодна. Цієї упаковочки достатньо на 4 рази, тому розподіляйте по обличчю і через 10 хвилин можна змити. Дівчата, оскільки в зимовий період дуже сильно обвітрюється шкіра обличчя, особливо у кого чутлива шкіра і дуже суха. Також, оскільки є опалення в приміщеннях, то вже ж шкіра наша страждає, пересушується і іноді навіть виникають почервоніння. Тому робіть два рази на тиждень ось таку масочку і потім вже наносите ваш денний догляд за обличчям. І обов'язково зранку і ввечері треба використовувати гель для вмивання або тонік та молочко. Взагалі є ще ось такі масочки, є з морквою, з імбирем і з лимоном. Вона тонізуюча, дає енергію. Ось така зволожувальна і живильна з авокадо.